На Рівненщині йде підготовка до зернозбиральної кампанії. Аграрії області проводять усі можливі протипожежні заходи, щоб зберегти врожай під час воєнного стану. А в ДСНС закликають паліїв сухої трави зважати на наслідки таких дій. Більше про це далі. Аграрії Рівненщини цьогоріч провели посів сільськогосподарських культур на усіх прогнозованих площах.
Збирання ранньої зернової групи по всіх категоріях господарств становить близько 180 тисяч гектарів. А рання зернова група – це пшениця озима і яра, ячмінь, жито, тритікале, овес, горох.
Відомо, що в області є всі технічні засоби, аби провести збір врожаю, адже вже підготовлено понад 3000 комбайнів.
Дані культури посіяно на площі близько 60 тисяч гектарів. Також у жнивний період буде здійснюватися збирання озимого ріпаку, який посіяний на площі 29 тисяч гектарів.
Очікуваний цьогорічний збір ранніх зернових культур повністю забезпечить внутрішні потреби Рівненщини, а це продовольчі цілі та кормова база для тваринництва. В свою чергу надзвичайник Віталій Гриб зауважив, що збереження врожаю від вогню під час проведення зернозбиральних робіт є одним із найважливіших завдань.
Це забезпечити утримання в справному стані джерел зовнішнього протипожежного водопостачання для цілей пожежогасіння, забезпечити своєчасне очищення територій населених пунктів, що прилягають до сільськогосподарських угідь та об'єктів зберігання та переробки врожаю від накопиченого листя, залишків сухої рослинності, побутових відходів, оскільки це все може призвести до виникнення пожеж та сприяти її швидкому поширенню.
Окремо пожежник звернув увагу і на дії паліїв сухої трави. Так, вже цьогоріч до відповідальності було притягнуто 18 осіб. Спікер закликав населення берегти врожай та тримати економічний фронт. Ілля Томашевський, новини Рівного.